Ну що ж, друзі, я знову йду в спільний проєкт, як я й говорила в своїх планах. І цей проєкт «Моя гачкувата родина». Цей проєкт започаткувала Лєночка Дранчук, і, як я зрозуміла, це вже не перший сезон. Посилання на канал Леночки та учасник я залишу в інфобоксі. Спільник стартує з десятого січня. Умови спільника в тому, що ми в'яжемо іграшки по майстер-класам Лени. Я, до речі, <laughs> зв'язала по її майстер-класу ось цього чарівного коника. Він мене реально підкорив своєю посмішкою. Я побачила цього коника, в'язала Оксаночка в осінньому бумі, і я собі поставила за мету відв'язати цього коника. І він у мене також є. І цей коник іде на подаруночок. Ось буквально через пару <laughs> днів він поїде до своєї власниці у якості подарунка. Тому я дуже задоволена, що я створила таку красу. Я йду, буду в'язати. У Лени на каналі я побачила як мінімум три іграшки вже, які б я хотіла мати. Більш того, одна із тих іграшок була в моєму планері. Правда, я ще не впевнена, бо я ще не дивилась майстер-клас, я тільки по картинкам подивилася, що ця іграшка є у неї на каналі. Я подивлюсь майстер-клас, якщо це невелика іграшка, бо велику я не хочу, якщо це десь такого розміру, як і цей коник, то я готова <laughs> творити разом з Леною буду цю іграшку. А якщо, а якщо ні, то я оберу інші іграшки, які в неї на каналі, і створю з них. Точно знаю, що я хочу ще одну іграшку, яка буде з такими ж самими висячими ніжками, і це буде не коник, а інша іграшка. Тому я обов'язково передивлюсь майстер-класи, запишу собі їх і обов'язково буду створювати свої класні іграшки. Коник вийшов бомбезний, кажу вам чесно. Для цієї іграшки, якщо я її буду в'язати на сто відсотків, мені потрібно буде, скоріш за все, або цей синій, або цей синій, цей більш. І цей також мені потрібен також у Лени, я бачу цей майстер-клас, і здається, це на маленьку іграшку. Єдине, мені треба для іншої іграшки білий колір буде докупити. І буду докупляти а, не джинс, а Янарт Газал, здається, да? Газал, Газал, Baby Cotton, Газал, Baby Cotton. Бо мені дуже подобається їх текстура, вони такі виходять шовковисті, вибачте, тут волосину побачу. Тому я хочу в'язати ці іграшки, мені дуже вони подобаються. І, звичайно, я вас всіх також запрошую доєднатися до цієї родини, якщо вам цікаво, звичайно, бо у Лени дуже детальні майстер-класи, дуже легко в'язати. Я переписувала собі майстер-клас у блокнот. Чому? Тому що в зв'язку з вимкненням світла це набагато зручніше. Я можу в'язати тоді, коли немає світла, Мені так зручно. Але це дуже класна ідея. Тому, дівчата, я вас також всіх хочу запросити в цей спільний проєкт, якщо ви в'яжете іграшки, і підтримати Лену. Так як зараз Лена не в'яже по стану свого здоров'я, їй... Так, сідай, будь ласка. Так як зараз, так як зараз Лена не в'яже по стану свого здоров'я, вона б хотіла надихнутися нами і щоб ми в'язали її майстер-клас по її майстер-класам. І Лена сказала, що буде, звичайно, і розіграш подаруночка, але я йду не за подаруночком, як я вже сто разів казала, я йду за хорош, хорошим настроєм і за можливістю пов'язати в чудовій компанії. Тому я хочу доєднатися до цього спільного проєкту і туди запрошую і вас. Мій вступ вийшов коротенький, бо багато говорити немає про що, так як я ще до кінця не визначилась з іграшками. Ось іще, до речі, поки не визначилась, але гля оком впало на ту іграшку з висячими ніжками, скоріш за все, я використаю ось цей яскравий жовтий колір неоновий. Мені здається, це буде мега класна ідея. Можливо, ще дов'яжу свій товстий янар джинс. З нього я в'язала, хто пам'ятає, динозаврика, тому, можливо, його візьму. У мене тут все у вигляді залишків, більш за все, і це вся моя напівбавовна, з якої я в'яжу іграшки. Тому дві у Лени я вже точно запримітила іграшки, які я хочу, а можливо і більше. Там ще було класне в неї е, мавпеня коричневого кольору. У мене є, до речі, тому що <laughs> зараз для мене проблематично робити замовлення на пряжу. І йти до магазину я також не дуже хочу місцево, бо погода, ну, самі такі, така, не дуже гарна. І я вирішила, що буду з того, що маю, обходитись поки що. Можливо, пізніше також використаю цю всю пряжу і вив'яжу її у нуль. Так, далі тягнути не буду, все вам розповіла. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь.